Доброго дня всім поціновувачам смачної та корисної кухні. Шановні господині, якщо у вас ще є вільна хвилинка поміж тим, як висадити розсаду на городі, адже саме зараз ми проводимо там максимум свого вільного часу, та поміж тим, аби нагодувати рідних та близьких, ми поділимося з вами секретами гастрономічних цікавинок, котрими з нами сьогодні поділиться моя гостя Світлана Ночовна. Доброго дня, Світлана, раді вас вітати у нас на кухні. Розповідайте, чим сьогодні будете нас годувати?
Доброго дня, Тетяна! Доброго дня вам, шановні слухачі! Сьогодні я вас е, запрошую з нами разом приготувати такий смачненький, свіженький салатик, який називається кавун. А потім ми ще приготуємо десерт, який називається морозко. Все це дуже смачно і корисно. Тут нема жодного інгредієнту, який вам е, зашкодить або е, ну, пошкодує фігуру, може хто береже її. Для приготування салата кавун нам необхідно кусочок куриного філе, грам це двісті-триста, два яйця вже сварених, огірочок і помідорчики це для прикраси, сирочок це те, теж для прикраси і кладемо його в сам салат. Маслінки теж в сам салат і для прикрас. Самі все це все побачите. Я всі таємниці не буду поки що відкривати. Для нашого десерту нам необхідно печиво. Ну, таке печиво, щоб воно не сильно так крашилося, ламалося і не дуже було тверде. Це ідеально підходить, ну, можна до кави, можна просто дитяче якесь печиво, можна просто в пачках продають цукрове печиво. Беремо, наламуємо його, ну, можна не, не дуже дрібненько, перемішуємо його з згущеним молочком. Потім все це така маса готується в нас. Це буде шар такий, на який ми кладемо потім морозиво. Потім знову шар цього печива з шоколадом, який ми перед тим розтоплюємо. Потім знову морозиво. І все це прикрашаємо на свій смак. Прикраси сьогодні у нас буде це горішки і це курага, бананчик і ківі.
Спонсор показу передачі – мережа аптек «Фармсоюз». Для них здоров'я – це якість вашого життя, а якість – це «Фармсоюз». Як бачите, ми вже перейшли виключно на літні зйомки. У нас сьогодні і холодненьке, тому що ну, літня спека вже не за горами, ми вже встигли її навіть на травневі свята відчути.
Відчути.
І кавунчик такий соковитий, спілий у нас вийде кавунчик. Розповідай, Світлана, що спочатку ми робимо?
Спочатку в салат кавун ми нарізаємо, дрібненько нарізаємо філе, але нарізаємо його не такими полосочками, нарізаємо його кубичками.
Угу.
Тому що філе нарізається декількома способами. Ми нарізаємо його кубиками.
Для нас саме оптимальний варіант – це будемо ми такими шматочками.
Кубиками нарізаємо шматочками, але не такі середнього розміру, не дуже Такі великі, тому що ми будемо змішувати все.
Перед тим нашим глядачам потрібно одразу сказати, що сьогоднішня моя гостя, вона викладач, і викладає вона у музичній школі. І от скажи, будь ласка, Світлана, як тобі вдається, окрім того, що ну, вчителі ми знаємо, скільки вони роботи е, роблять дуже багато, скільки часу вони проводять за зошитами, за перевіркою, за, разом з учнями до пізнього вечора. Звідки вистачає часу ще й на те, щоб готувати? Тому що, ну, судячи з того, як вправно ти розправилася з філе, ти все-таки часто досить готуєш вдома.
Так, Тетяна, дійсно, я викладаю в дитячій Шосткинській школі мистецтв, і мені це приносить насолоду, тому що я е, дарю дітям прекрасне, дарю ді- дітям духовне. І я не настільки втомлююсь на роботі, щоб просто не готувати там і просто не займатися чимось іншим. І готувати я дійсно люблю. Я дома готую дуже часто, і салатики – це моя коронна така, с- е, така страва вдома. І десерти я дуже полюбляю, тому що я сама дуже гу- е, такий гурман. Я люблю поїсти, я люблю поїсти і дуже люблю смачненьке, дуже люблю солоденьке, цукерочки і шоколадочки, це все моє.
Ага, ти ще й ласунка до всього.
Тому е, з задоволенням і хочу поділитися з нашими глядачами, щоб їм було і корисно, і приємно, і смачненько.
Ну, в тебе вдома ще виховуються два хлопці, я так розумію одразу, так? Один дорослий, один маленький.
Ні, в мене...
І як вони ставляться до того, що ти любиш солоденьке?
Ну...
Чи пере, пере, перепадає їм борщу все-таки там котлет?
Ой, ну звичайно, тому що, ну, чи виховуються два хлопця, це, ка- е, звичайно, ти так сказала, масштабно. У мене, звичайно, один синочок Владислав і чоловік, який теж любить поласувати дуже. Ну і тут не обходиться без яких, е, гаря- гарячих страв, звичайно. Е,
А коронна страва гаряча там на перше. Що ви найбільше любите?
Ми найбільше всього в сім'ї любимо, і це готує чоловік, він запіка-, запікає картопельку з м'ясом в духовці. Це дуже смачно, він її робить, е, з-, дуже разними способами.
Угу.
І в фользі, і просто неочищену картоплю просто запікає її з приправами. Це дуже смачно. І взагалі хочу сказати, що чоловіки, якщо готують чоловіки, це саме найсмачніше, що я їла в своєму житті. Тому що що ми робимо, жінки? Ми і готуємо, і прибираємо, і уроки вчимо.
Однією рукою готуєш, пилососиш другою.
Так, ми все робимо одразу. І у нас в віхрі всіх подій ми робимо щось таке надзвичайне. І ще класно виходить, до речі. А мужчина, якщо він, чоловік, якщо береться до справи, він конкретно займається.
Він конкретно береться до справи.
Я вже кажу, та що ти так довго готуєш? Скільки можна там готувати? У мене вже все.
Неможливо, їсти хочеться. Він каже, почекай, ще трішки. І ось така о, чоловіча така
Інтригу тримає, витримує інтригу, паузу, щоб всі рідні там вже вмерли від голоду.
чоловіча терплячість. У мене чоловік дуже терплячий, він до всього так відноситься, дуже серйозний, вже якщо робить справу, то вже робить так, як...
І ти йому не заважаєш, даєш повністю розкритися.
Ну, практично так. Ні, ну можна дати якісь поради, але він каже, так, це рядом.
Це знаєте, як, ну, яка жінка не зможе ставити свої п'ять копійок, коли чоловік щось робить. Ну це, це вже така природа.
Ну, а салатики, звичайно, це вже моє. Це вже моє, тут я повністю розкриваюсь сама. І він їх дуже любить, і гості, які до мене приходять, ну, їм подобається.
Ну і повер... повернемося вже до нашого кавуну, тому що я вже сама хочу їсти.
Повернемося. Давай.
Так, що ми продовжуємо робити?
Так, ми з тобою на, е, зробили, нарізали філе, ми його в таріле, в тарілочку поки що, так, тому що ми будемо змішувати з сирочком, потім з маслінками, це все, все буде перемішуватись у нас разом в однородну масу.
Викладаємо в посудину. Угу. Тобто ми не будемо викладати, як звично це роблять шарами, а одразу...
Потім, ні-ні-ні-ні, ми одразу робимо таку масу, а потім викладаємо вже саме тієї маси.
Ага.
Давай зараз подрібнемо яйця.
Далі у нас...
Їх треба, та, звичайно, нарізаємо, подрібнюємо.
Як ми їх нарізаємо?
Якщо у кого є все це нарізки, я думаю, всіх є, є вдома, то це легше і швидше.
А ще ж можна запросити чоловіка, який допоможе швидко все це нарізати.
Але ми так. Ой, слухай, Тетяна, чоловік у мене настільки дрібно все це робить, а крошку він робить, так всі, хто приходить, каже, ну як це по...
Нарізає. Наче перемелено, так?
Іздівається над укропом, це ж як можна було так? Ну просто надзвичайно, мілко-мілко все це робить, ми якось жінки все хочемо побистріше, і щоб нам було.
Ну, то, то взагалі... То взагалі не важливо, тому що ну, чоловік же ж готує, хай вже, хай вже хоч якось готує, хай вже хоч якось нарізає, аби тільки готував.
У мене чоловік дуже смачно готує.
Продовжуємо нарізати наші продукти. Зараз Світлана буде натирати сир, а я буду нарізати маслини, які ми будемо туди додавати.
Так.
Частина маслинок у нас піде на прикрасу, а частину ми будемо додавати туди в суміш. Тож приступимо до нашої роботи. От треба сказати, що от Світлані так пощастило все-таки, що вона, вона сказала, що вона не втомлюється на роботі, адже робота їй приносить задоволення.
Не втомлююсь.
Ще скажи, що ти не, не, не відпочиваєш. А, а як?
Відпочиваю, я дуже люблю відпочивати, але ж можна відпочивати і не тільки в відпочинку, в отпуску, в відпустці, так.
як? Угу, відпустку.
А на роботі теж можна відпочивати. Якщо приходять до тебе гарні діти, а в нас всі гарні діти, вони розкажуть щось цікаве, ти їх навчаєш прекрасному, це стосується музики.
А до речі, дисципліну, яку ти викладаєш, як вона зветься?
Сольфеджіо і теорія музики, і музична література. Це цикл дисциплін, які е, навчають нотній грамоті, навчають слухати музику.
Тобто ти прививаєш ази ось музичного відчуття.
Так, так. Ну, так, це формується в предметі музична література і в предметі сольфеджіо. До, до речі, дуже дуже важливі предмети на музичному відділенні.
такої школи, як у нас.
Угу. Діти, до речі, з задоволенням приходять все-таки на ці уроки, тому що, ну, інколи здається, що все-таки у вас там, мабуть, нудно, тому що, ну, теорія — це ж тобі не хімія, це ж не біологія, коли там все наглядно, цікаво, а от творчі дисципліни — це все-таки, ну, до- доводиться з-під палки заганяти на уроки дітей чи ні?
Ну, що я хочу сказати, Тетянка, такі дисципліни, які викладаю я, це дійсно математика, музична математика. Тому якщо так, це специфічний предмет, такий вислів є, такий навіть математика музикальна, а музика математична.
Ага, це специфі... специфічні.
Ось такий я предмет цікавий веду, один з предметів.
Ага.
А музична література — це ж взагалі цікаво. Це, так би мовити, гуманітарний предмет, який викладається в школах, така собі українська література чи будь-яка ще, тільки на уроці музичної літератури ти ще слухаєш музику. Ну не класно?
Ну, взагалі, мені здається.
Класно. Класно. Є, звичайно, діти, які не хочуть там, ну це вже таке.
Угу.
Не хочуть, не хочуть, але послухають, послухають і прививається це, прививається, Танюша, тому що предмети дійсно цікаві.
І все одно. Так як ти все-таки відпочиваєш від занять, від роботи?
Відпочиваю, я люблю дуже подорожувати. Подорожувати нашою країною. Ми вже об'їздили дуже багато місць.
А де вже встигли побувати?
Ну, якщо так повністю географію розповідати, то навіть вже скрізь, окрім е, заходу України, туди на Закарпаття вже ми там ще не були.
Угу.
Але не вдалося нам побувати також і, на жаль, в Луганську, Донецьку, вже, мабуть, і ми там і не побудемо.
Угу. А подорожуєте ви всією сім'єю?
Ось. Всією сім'єю, ну так, чоловік, дитина і я подорож... подорожуємо. І кожне літо ми виїжджаємо кудись. А якщо вистачає часу там на травневі свята чи на новорічні свята, ми теж виїжджаємо. Тобто вдома ми не засиджуємось, кудись любимо подорожувати.
Угу.
Постійно це так у нас план, ми дивимось, куди б з'їздили.
Стратегічний план на рік під Новий рік складається, да, що повинні зробити?
Так, так. Зараз ми це все змішуємо. Куряче філе, масліночки, яйця і сир. Все це змішуємо ретельно з майонезом. Майонезу так небагато. Ну так, середньо, ну так, щоб він не був досить так уже про весь, весь в майонезі, але так достатньо, щоб воно було таке, як, як тістечко. Перемішуємо, щоб в одному місці не було багато маслінок. У цьому салатику. Зараз ми викладаємо цю суміш і будемо викладати долькою кавунчик наш.
Ага.
Можна, звичайно, робити і цілий, але ми викладаємо долькою, долечкою. Так беремо і красивенько, красивенько форміруємо півколом, так, викладаємо нашу долечку кавунчика.
Напівколом і викладаємо.
Отак, як півмісяць, як там можна. Там же можна пофантазувати, хто постійно займається прикрасами вдома, я маю на увазі кулінарії, той вже знає, хто як, хто, що як виглядає.
Угу. До речі, я знаю, що в тебе є ще й хобі.
Так, у мене є хобі.
Ти ще любиш і фотографувати до всього.
Люблю фотографувати, дуже люблю фотографувати. Ось, іще люблю.
Хто, хто найчастіше поп'я- попадає в об'єктив?
А, ти знаєш, я е, людей так фотографувати теж люблю, але тільки своїх, і якщо хочемо, так? А в основному я люблю фотографувати природу, річечки, деревця, ягідки, таке інше. А ще я, коли подорожую по містах, я дуже люблю фотографувати міста, види міст. Я можу знаходитись в будь-якому місці на годину від сім'ї. Шить!
Угу.
І фотографувати, ходити собі всі види. Зато я знаю, що я там була, то я фотографувала, там я це бачила, власне, сама.
Хтось привозить магнітики на холодильник, а, а ти цілу е, фотоальбом цілий з цих міст, який зроблений власними руками, до речі.
Це дуже люблю. А, так, у мене є. У мене є папочки, вони окремо називаються. Тобто потім я, звичайно, що друкую фотографії, тому що не друкована фотографія в цифровому, це так, ми її переглядаємо дуже мало. Я люблю ще робити такі фотокниги.
Угу.
Наприклад, Запоріжжя, Запорізька Січ, окрема фотокнига, Львів, окремо Львів, там Полтава.
Ага, у вас там уже ціла бібліотека розростається вокруг.
У нас вже стільки фото, що чоловік каже, скільки місця вони займають. Ну так, це моє хобі, це моє заняття, я це обожнюю. Тому це рекомендую робити всім. Що просто фотографія, звичайна фотокартка, чи воно, коли вона надрукована, це інше сприйняття, ніж вона в цифровому вигляді.
Наша маса готова, ми сформували нашу скибочку ков- кавуна, а тепер уже перетворюємо її безпосередньо на те, до чого ми прагнемо.
На кулінарний шедевр, так?
На кулінарний шедевр. Я вас повністю підтримую.
Ми її прикрашаємо. Так, що ми робимо? Спочатку ми натираємо а, огірок і потім сирочок, це все для прикраси. Потім нарізаємо кубиками наш помідорчик. Нарізати його чимось іншим, а не руками, не рекомендую, тому що буде розтікатися і буде некрасиво.
Угу.
Тому, ну так, починай, Тетяна, може ти помідорчики, так, а я огірочок.
Ну добре, тоді я буду помідор нарізати, тому що
Натираємо огірок, це все для прикраси. Ви мене спитаєте, можна просто нарізати огірок? Ну можна, але він не буде так прилягати до маси, до маси він не буде прилягати, так, і не буде настільки так естетично виглядати, я б так сказала.
тримати форму.
Природньо.
І тепер е, оригінально викладаємо наші овочі.
Тепер ми прикрашаємо. Так, це ми тепер прикрашаємо кавунчик наш. Ну, всі ми знаємо, що спочатку йде зелененький, так? В горточки.
Так, наші, наші полосочки знамениті, зелененькі, які.
Так, але тільки ми його так, щоб мастимо, щоб воно приліпло до маси, до нашої, щоб так воно не дуже відділялося.
Угу.
Тому що ми будемо класти не один шар,
Оце зараз ми все накладемо, помідорчик і огірочок, і зверху ми змащувати вже нічим не будемо, так?
Ні, він буде отакий свіженький, тому це починається дачний сезон, рекомендується салатик, все своє буде.
Тому зелений.
Вже не, не будемо купувати ці теплі, теплічні овочі.
Ага. До речі, нам пощастило, ми коли нарізали огірок і помідор, ми вже унюхали цей аромат свіженький.
Да, дуже.
Взимку такого не відчуєш, звісно, як зараз.
Але взимку, Тетянка, можна такий контраст собі зробити. Салатик кавунчик.
Ага, аби згадати літо, аби відпочити від цього важкого, гарячого, теплого.
Взимку. Так, взимку. А! Так. А десертик в нас морозко, навпаки, така літня страва, тому що взимку він не такий актуальний. Так, будемо грати на контрасті. Ось так. Ось так, перший шар. Другий шар в нас буде сирочок, тому що там же ж біленьке, так?
Ага, зараз ми сир викладаємо.
Після нас же ж йде біленьке, що якщо дуже смачний кавун, то його обгризають навіть біленькі, ми все це знаємо, так?
Зовсім скоро ми вже будемо насолоджуватися.
Так.
Ну, як скоро, не дуже, звичайно, ну, ще потерпіти можна. Поки можна насолоджуватись таким кавуном.
Ну так, вже такий запах у студії тут йде дуже-дуже-дуже, аж їсти хочеться вже, так. Тепер ми натираємо е, сирочок, так.
Ну, я чекаю тебе, поки ти натереш сир.
Зараз ми тепер всерединку викладаємо помідорчики. Викладаємо дуже ретельно і дуже так, щоб вони не випадали в нас зсерединки. Бачимо, прослоєчка така зелененька. Сирочок це в нас біленький на корочці. І викладаємо вже безпосередньо саму начинку, саме оце красненьке, що ми любимо їсти. Ну, зараз ми декоруємо наш салатик такими сімечками. Насіннячко кавунчика. Це все зроблено з маслинок, просто нарізаємо і імпровізовано кладемо. Якщо в нас такі хочеться нам дуже багато сім'ян, то отак. Ну, ми приготували салатик кавун, тепер переходимо до приготування десертику. Десерт називається морозко. Що сюди входить? Які інгредієнти? Це печиво, згущене молочко, розтоплений шоколад, курага, горіхи для прикраси і ківі, і бананчик ми кладемо в шари цього десертику. Починаємо з чого? Перемішуємо згущене молоко з...
Спочатку ми поламали печиво.
Так, подрібнили його так, не дуже, звичайно, крошку, так, колбаску, картошечку ми робимо, так, десерти такі, отак от ми подрібнюємо.
Ну, як звичайно, ми звикли це робити.
Згущене молоко, ну, приблизно півбаночки ми виливаємо сюди. І перемішуємо, ретельно перемішуємо.
Викладаємо нашу основу на самий низ наших
Так,
порційних блюдець.
такі дуже, до речі, зручні.
І воно буде, ну, с- е, шарами видно.
Шарами буде виглядати, да, тому що воно прозоре і буде бачно, що там покладено, як там покладено.
Цей десерт сто відсотків подобається твоєму меншому чоловіку в сім'ї, так я думаю?
Дуже. Ні, навпаки, в мене, в мене маленький не їсть багато солодкого, а от тато в нас дуже полюбляє, особливо морозиво.
Навпаки.
Це його коронна страва.
Хочеш задобрити тата, не давай йому кусок м'яса, давай морозива, да?
А краще й те, й те.
<laughs> Не, не, не завадить.
Другий шар в нас це морозиво. На печиво, посмажене згущене молочко, ми кладемо морозиво. Морозиво повинно бути не дуже таке тверде, але й не дуже таке м'яке. В міру розтале. Ми накладаємо шар морозива. Так. Зараз печиво впітає ще до себе морозиво, буде дуже смачно. Так. Тепер знову ми накладаємо печиво. Тепер ми прикрашаємо шар печива з морозивом, ківі. І також кладемо скибочки бананчику. Фруктовий шар буде в нас на морозиво. Потім воно застигає в холодильничку, дуже смачно. Тепер викладаємо знову печиво зі згущеним молочком. Так. І заливаємо його шоколадом, який у нас вже є приготовлений, відтаяний. Ну, тепер ми прикрашаємо наш десертик. Ну, тут уже на свій смак можна.
Спонсор показу програми – мережа аптек «Фармсоюз». Для них здоров'я – це якість вашого життя, а якість – це «Фармсоюз». На приготування одразу двох страв у нас пішло буквально сорок хвилин. І ось за цей час у нас вийшли такі два чудові десерти і чудовий наш кавунчик. А все завдяки тому, що сьогодні у мене в гостях була Світлана Ночовна. Дякую, Світлана, за те, що прийшли до нас на кухню і поділилися такими чудовими рецептами.
Дякую, Танечка, вас, вам, що ви мене запросили. І я завдяки вам ще буду більше готувати вдома і з новинками, мабуть, ще прийду до вас в студію. Мені тут дуже сподобалось, все дуже комфортно і сподіваюсь, нашим глядачам до вподоби наше приготування страв, і вони зачастую будуть їх готувати вдома. Десерт дуже смачний і влітку він дуже такий освіжаючий буде, як салатик, так і наш десерт з морозивом морозко. Всім смачного! Побачимось!